Наша стара траса. Сто... Траса. Може, колись обновимо її. Зробимо, як вона колись була. А поки моє утро починається з того, що я балакаю з камерою. Ну, коротше, як завжди. Е, потихеньку я почав звозити бутилки. Цілий комплект. Я вирішив навозити сюди кучу бутилок. Ну, для того, щоб не прийшлося лазити аж в конець там поля. Таких бутилок мені треба куча з води, щоб втрамбувати цей трамплін, щоб він став набагато <laughs> краще. Всім добрий ранок. Я сьогодні знаходжусь, як обично, на споті своїм великом і своїми <laughs> колесами. Сьогодні буде катальний влог, де я буду кататися і спитувати нову втулку, яку я поставив. Це втулка від B M X. Я її поставив на ем те бе. Колесо те саме, обод новий поставив, бо той дуже погнутий. Він не був погнутий, коли я купив велик. Можете подивитися там відео, де я розказував, що мене чуть-чуть кинули. Сказали, там маленька восьмірка, там колесо не крутилось. Тоді я його ще догнув і, коротше, викинув і новий обод купив. Спиці теж нові. Заспецовано все і втулка стоїть. Зараз будемо тестувати, щось вам дуже інтересне буду показувати, бо я зараз постійно на одному тому самому споті катаюсь. Це яке відео вже підряд. Хочеться разнообразия, зараз буду разнообразні трюки робити. І зараз і спитаю втулку, <laughs> чи нормально катати на ній. І ще плюс в мене появилась наклейка на велику. Це сама перша наклейка. Вообще на велик. Я ніколи не чіпляв наклейки, нічого такого не клеїв, навіть самі дешеві. Зараз зроблю барспін і на вильоті тейблтоп зроблю.
Ладно, давайте ще одну попытку. Так, на дьортах я чуть-чуть потренувався. Зараз можна піти потестувати великі трампліни. Або хоча б попригати, не тестувати, а хоча б вижити на тих трамплінах. Бо я давно вже на них не пригав. Зараз побачимо, що вийде. Я тестанув ці трампліни. Ну як тестанув, сповнив, неудобно їхати, бо там куча гілок. А той трамплін погано кидає. <laughs> Якось наносно, коротше. Надо їх перероблювати. Цей точно буде перероблюватися, це буде вдосконалюватися. Це в ближайшому майбутньому. А поки я хочу вам показати, який прогрес у мене із ноухендом суїсайдом і з другим трюком. <laughs> Я не пам'ятаю, як він називається.
Отак попригали чуть-чуть. Я показав вам, настільки прогрес в трюках пішов. Чуть-чуть покаталися, поробив я трюки, показав вам, е, як я навчився X-up, якщо не помиляюся, цей руль повернуть на сто вісімдесят градусів. І no hand suicide, як я навчився. Я щас покопаю чуть-чуть, якщо сили вернуться, то ще щось вам познімаю.
Не зробивши розминку перед катанням, я підвернув собі ліве коліно і получив маленьку травму, то краще робити розминку, ніж потім не кататися.